Геннадій Дубов, політичний оглядач в нашому ефірі. Пане Дубов, вітаю.
Вітаю вас.
Ось нова заява європейських лідерів про те, що е, треба і поважати територіальну цілісність України і нічого без України. Але ці самі заяви ми чули у травні, тоді, коли е, був попередній ультиматум Путіну. Ну ось минуло вже три місяці, е, здається, ми побігли на якесь там енне коло, і нічого з цих ультиматумів не справджується. До чого це зараз має призвести? Е, чи скасують зустріч, можливо, Трамп з Путіним?
Ну, це, це малоймовірно, тому що, ну, типу, Трамп втратити обличчя і злякатися заяви лідерів Європейського Союзу, із якими він достатньо серйозну принизливу угоду підписав буквально в цьому місяці, ну, це, це щось таке із ненаукової фантастики. І, і, власне, на жаль, я також достатньо скептично дивлюсь і на цю заяву. Чому? Тому що от європейські лідери, вони, власне, говорять про те, що необхідні гарантії безпеки. А в мене виникає питання, а що заважає європейським державам плюс Великій Британії на сьогодні ці гарантії безпеки Україні надати? Тому що і Британія, і Франція, як член Європейського Союзу, вони є ядерними державами. І на сьогоднішній день є <clears throat> угоди, в тому числі з Польщ, з Польщею і з, відповідно, Німеччиною, власне, щодо ядерних гарантій. Після того, як Трамп робить те, що він робить, власне, з НАТО, з точки зору переорієнтації своїх пріоритетів, власне, держави шукають європейські двосторонні гарантії і укладають відповідні договори. Тому, власне, ці всі коаліції рішучих і потужних, так би мовити, вони багато продукують новин, багато продукують заяв, заголовків. Але, ну, друзі, якщо ви дійсно вболіваєте щиро за Україну, давайте підписувати договори про реальні гарантії безпеки, а не про співробітництво, де, власне, мова йде про, власне, там наступні, другий напад Російської Федерації, який може статися лише після припинення цієї війни. Тому, тому власне, це не сильно, не сильна позиція, яку демонструє європейська дипломатія. Я думаю, що, безумовно, вона не зможе перешкодити зустрічі Трампа з Путіним. Інше питання, а що ж там буде досягнуто в плані домовленостей і що буде підписано. От тут залишається інтрига, і, можливо, це спосіб впливу на, власне, ну, більш м'які і проукраїнські умови, які в цій спільній імовірній заяві можуть з'явитися.
А Трамп демонструє яку позицію, якщо європейці демонструють слабку позицію?
Трамп демонструє егоїстичну позицію. Він, власне, завжди говорив і повторює це чотири рази на день, що це війна Байдена, як він її називає. Ми це, безумовно, рішуче засуджуємо. Це війна, як ми вважаємо, Путіна, який, власне, прийняв це рішення і вторгся повномасштабно на територію України. Але, власне, враховуючи, що Трамп декларує свою пріоритетність, як це насправді було ще з часів адміністрації Обами, На Азійсько-Тихоокеанський регіон, він просто говорить, що ну в мене океан якби між цим всім, і тому це питання Європи, України, і я що зможу, те зроблю, а далі буду діяти у власних інтересах. Це і торгівля, це і ну, багато інших проєктів, про що, власне, з моєї точки зору, і говорять постійно протягом цього року і Уіткофф з Дмитрієвим, власне. В нього є свій інтерес, і цей інтерес не про демократію, не про Україну, а про, про гроші, про торгівлю, про щось отаке.
Ну, який головний економічний інтерес? Бо є різні схеми, які наводять ЗМІ. Те, що там цей Дмитрієв пропонує, і він же ж з Віткофом гуляв по Москві. Заради чого Дональд Трамп, ну, фактично жертвує таким обличчям світового поліцейського?
Ну, світовий поліцейський, він, він, власне, публічно склав ці повноваження, і, і це не при ньому, до речі, і було, тому що американці сьогодні ставлять на балансування торгівлі своєї. Америка дефіцитна з точки зору торгівлі, вона набагато менше продає, ніж, відповідно, купує. Там розрив, причому, існує в рази. От вся ця тарифна політика, в тому числі угоди з Європейським Союзом, тиск на Індію, на Бразилію, на Китай, власне, вона про, про зовнішню торгівлю. І, власне, Трамп, його мета-ідеєю є, ну, якби звести в нуль сальдо зовнішнього, зовнішньої торгівлі, власне, яка у Сполучених Штатів сьогодні, ну, дуже сильно просідає і знаходиться, відповідно, в мінусі. З Індією це там в два рази, з Китаєм в три-чотири рази. Ну і, відповідно, з росіянами вони, ну, наприклад, умовно, от не, не просто ж так були розмови щодо Північного потоку два, і що його можуть купити американські компанії і, власне, під своїм брендом продавати російський той же природний газ, власне, на європейський континент і заробляти на цьому. І таких проєктів дуже багато, там починаючи від Арктики, закінчуючи нафтою, газом, власне, ще перед початком повномасштабної війни Нью-Йорк Таймс публікував, власне, карти сировинні, так би мовити, і Російська Федерація, вона в топ три, власне, виробників ряду сировинних товарів входять по двадцяти позиціям. Це, це власне, всі, всі розуміють, і враховуючи, що Штати не зацікавлені в поглибленні ще більшому, власне, відносин Китая і Р Ф, вони намагаються її в тому числі зацікавлювати от такими геополітичними поступками і в тому числі намагатися втягнути знову в свій контур співробітництва в плані економіки.
Ну окей, Трамп не злякається Євросоюзу, але і американські медіа зараз виходять всі як один і пишуть про те, що е, крок назустріч Путіну – це тотальна перемога Путіна. І взагалі це для Путіна тиждень перемог. Е, супервигідний саміт, те, як вони називають, і ті умови, з якими він виходить на перемовини. Е, Дональд Трамп чутливий до критики?
Ну, безумовно, але, власне, ну, якщо взяти американську пресу, яка орієнтується на демократів, вони критикують його, ну, кожен день по темам десяти, мабуть. І, і власне, для американців набагато більш чутливі питання внутрішні. Треба розуміти, що американський виборець, він зовнішнім контуром цікавиться, ну, сильно в другу чергу. І у цьому зв'язку, власне, імовірно, я припускаю, що і серпень місяць для цих всіх заходів був обраний саме тому, що, власне, Конгрес знаходиться у відпустці, лобісти не працюють, ну, це такий дуже лінивий місяць, і це, власне, дозволяє йому не отримати, Трампу мається на увазі, не отримати ту порцію критики, яка б, умовно кажучи, могла б відбутися в жовтні. Тому очевидно, що всі поспішають, і є також імовірність не нульова, що це все робиться під, власне, Генеральну асамблею Організації Об'єднаних Націй. Ми бачимо, що і Китай активізувався по темі. Знову таки з'явилися новини, яких ми давно не бачили, про так звану групу друзів за мир, про китайську-бразильську ініціативу. Ну і як би так не трапилось, що на вересень ми отримаємо якусь резолюцію, яку одностайно підтримають, власне, Штати і Російська Федерація, плюс Китайська Народна Республіка. Це буде, ну, серйозним таким дипломатичним, ну, дипломатичною проблемою, будемо говорити так, тому що сьогодні всі декларації Генеральної асамблеї ООН, вони були проукраїнськими. Але цей рік і новий президент Сполучених Штатів, він цю тенденцію зламав, і вже неодноразово вони голосували синхронно. Тому ці ризики необхідно враховувати при подальшому плануванні дій.
А що, якщо так і буде? Що тоді е, повинні робити ми і Європа?
Ну, треба, треба дивитися, що буде, тому що поки це гіпотеза, власне, коли вона, якщо вона справдиться, це не дуже добре, але необхідно буде дивитися документ, безпосередній документ. Тому що сьогодні, власне, от виникає питання дійсно, а чи є у нас карти на руках для того, щоб переконати Сполучені Штати не кидати нашу проблематику в повному обсязі. Тому що, давайте пригадаємо, Трамп говорив про те, що якщо, власне, він побачить, що одна із сторін цієї війни не зацікавлена в мирі, а інтерпретація, що таке мир, вона, ну, дуже гнучка, так би мовити, то він просто якби складе свої повноваження і кине ситуацію на призволяще. А це проблема для нас, тому що ми бачили, що навіть один тиждень, наприклад, зникнення розвідданих зі сторони Сполучених Штатів Америки, він ніс серйозні ризики і створював нам на полі бою величезні проблеми. Тому, тому ситуація складна і треба з нею працювати. А що робити? Ну, я, я просто не володію всією повнотою інформації, я би не взяв на себе відповідальність радити.
Е, якщо говорити про гіпотетичну присутність Володимира Зеленського на Алясці, е, так само він уже літав в Анкару е, у травні, куди мав приїхати і Путін, але не приїхав. В якій, в якій конфігурації, даруйте, може відбутися ця зустріч? І, і чи зустріч це тристороння, чи двостороння? Е, на вашу думку, що це може бути?
Ну, я не серйозно ставлюся до новин, що на цій зустрічі буде присутній президент України, тому що так чи інакше зустріч декларується як саміт двох держав, відповідно Сполучених Штатів і Р Ф. І їхати туди просто, щоб посидіти, власне, там на приставному стільчику під дверима, ну, це недоцільно і це, ну, власне, ну, це неможливо з моєї точки зору. І, і тому я ставлюся до цього, цього як такого інформаційного вкиду, який, скоріш за все, не справдиться. Очевидно, що зустріч тристороння, вона можлива, але по наслідкам того, що буде, власне, погоджено і обговорено на першій двосторонній зустрічі. І у цьому зв'язку давайте пригадаємо, що в Джидді таке вже було. Навесні цього року зустрічалися російська і американська делегації, і навіть там, по суті, були погоджені спільні заяви з цього приводу. Вони не були реалізовані в силу того, що європейські партнери були проти, наприклад, там скасування заходів відносно там Россільхозбанка або зняття санкцій із відповідних мінеральних добрив Російської Федерації. Але зустріч ця відбулась, і, відповідно, це, мабуть, те, що відбудеться імовірно наступного тижня, це вже не перший досвід для нас. Тому ситуація непроста, вона, очевидно, якби складна і несе серйозні ризики, і необхідно з нею працювати, передусім, ну, мабуть, з позиції реалізму, якщо хочете, то на цьому наголошував, зокрема, генерал Буданов в своєму нещодавному інтерв'ю. Тому у цьому зв'язку, власне, ну, треба спостерігати і треба дивитися не на заяви, не на міміку, жести, власне, положення тіла, а на ті документи, якщо вони з'являться, і, власне, аналізувати, виходячи із їх змісту.
Будемо чекати. Спасибі вам. Геннадій Дубов, політичний оглядач, був у нашому ефірі.